Всім доброго дня. Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, комунальної власності, природокористування, екології, житлово-комунального господарства та благоустрою. У нас сьогодні на комісії присутні три члени комісії. У нас є кворум, ми вправі розпочати роботу даної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про передачу товарно-матеріальних цінностей.
З метою впорядкування бухгалтерського обліку запасів пропонується такий проект рішення. Перше. Безоплатно передати з балансу Бучацької міської ради на баланс Бучацької ЗОШ 1-3 ступеня номер 1 Ігор Чайківський, директор, меморіальну дошку Орещук Роман Романович в кількості одна штука вартістю 3100 гривень. На баланс Бучацької гімназії директор Галина Ільницька меморіальну дошку Єднаку в кількості одна штука вартістю 3100 гривень. На баланс Бучацької гімназії імені Гнатюка, директор Андрій Товпига, меморіальну дошку Гриціву в кількості одна штука вартістю 9 тисяч гривень. І на баланс Жизномирської ЗОШ 1-3 ступеня, директор Олег Суслик, меморіальну дошку Кривенькому в кількості одна штука вартістю 5 тисяч гривень. Друге. Передати безоплатно з балансу Бучацької міської ради на баланс комунального підприємства Бучацький ККП щебінь фракції 20 на 40 в кількості 57,7 тонни на загальну суму 8623 гривні 15 копійок, в тому числі ПДВ 1437 гривень 19 копійок, а також товарно-матеріальні цінності згідно додатку. Додаток додається в переліку 23 позиції. Там йдуть меморіальна дошка генерала Шухевича, меморіальна плита на могилі учасника АТО Бойко Ігоря Володимировича, металоконструкція прапора по вулиці Майдан Волі 1, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, капітальний ремонт пішохідної доріжки на Алеї Небесної Сотні по набережній річка Стрипа, пам'ятний знак, присвячений Героям Небесної Сотні та учасникам бойових дій на сході України, площа Ринок, пішохідна доріжка на Алеї Небесної Сотні, пісочниця з навісом, гойдалка подвійна маленька, качалка балансир, карусель, плита газова, дитяча гірка, меморіальна дошка до століття ЗУНР, фото відзначення пам'яті загиблих, це банери на Алеї Слави, лавки вуличні, урни для сміття, фото Героїв Небесна Сотня, фото Героїв Небесна Сотня, банер Небесна Сотня, шафа Оріон і стіл. Це все?
Це що таке?
Передаємо?
То, що ви позабирали трохи?
Та ми стільки не забирали.
Ну, то не зараз, то декілька. До пішохідну доріжку не забереш.
Ну, так я так думаю. Площу ринок. <laughs> Ну, нашу площу ринок.
Ви її обслуговуєте, вона має бути у вас на балансі.
Обслуговують так.
Ну, ви в курсі, встановлені дошки були меморіальні на школах, де навчалися наші герої. В кожній школі були встановлені дані дошки меморіальні за кошт міської ради. Ну, це закономірно. А далі по цьому, по переліку, ну, то там щебень і інші матеріальні цінності, вони є передані, вони є. Ну, я так розумію, що ці банери, вони потім далі будуть піти під списання, тому що термін дії їхній короткий, вони вигоряють і підлягають заміні.
Як вони вигорять, так вони. Так.
Але на даному етапі має бути хтось балансоутримувачем і хтось має бути власником того.
Ну, більше року срок експлуатації.
Хто за те, щоб підтримати передачу товарно-матеріальних цінностей згідно переліку, прошу голосувати. Одноголосно. Друге питання про визначення уповноважених осіб для підпису платіжних документів субпроекту, що реалізується в рамках спільного з Європейським інвестиційним банком проекту енергоефективності громадських будівель в Україні.
Я трохи видно.
Ми рухаємося до того, що почнемо в кінці кінців роботи по термомодернізації будівель
Раз на рік.
центрального корпусу лікарні і Барвінка.
Раз поки що не треба.
На жаль, рухаємося дуже повільно. Це не наша вина і не наше відділу, і не вина міської ради. Це так повільно працюють служби міністерства, які нам погоджують кожен крок. Ми вже дійшли до того, що повинні бути відкриті рахунки в Укрсиббанку. Значить, ми повинні міністерству подати уповноважених осіб, які повинні ці рахунки підписувати, платіжні документи. Ну, скажімо так, це трохи історія затягнулася, тому що підписувати будуть підписанти від Міністерства фінансів, від Міністерства з розвитку громад та територій і працівники відділу, ну, начальник відділу. І справа в тому, що у нас працюють всі головні спеціалісти. У нас немає ні головного бухгалтера, ні заступника, а міністерство вимагає, щоб у нас була посада введена заступника і головного бухгалтера. Але поки що ми так десь домовилися з міністерством, що ми на сесії виносимо погодження кандидатур посади головних спеціалістів, а там далі будемо бачити. Якщо так дотисне нас, то будемо вносити зміни до структури відділу. Проект рішення визначити Ненича Ігоря Михайловича, начальника відділу комунальної власності, Стефанюк Марію Юріївну, головного спеціаліста відділу комунальної власності, Тимк Ірину Богданівну, головного спеціаліста відділу комунальної власності, уповноваженим особам для підпису платіжних документів в рамках реалізації субпроєктів, що реалізуються в рамках спільного з Європейським інвестиційним банком проекту «Енергоефективність громадських будівель в Україні», а саме капітальний ремонт будівлі центрального корпусу Бучацької міської лікарні та капітальний ремонт Будівлі садочок Барвінок. Це коротко. Це для того, що ми подали в міністерство і вони подали в банк через ту кількість.
Це є більше технічне питання, яке потребує діловодства. Ми рухаємося всі в напрямку енергозбереження. Ви в курсі за ці проекти, які мають бути у нас профінансовані і здійснені на території громади, це по лікарні і по садіку. Так що тут нема про що так дуже сильно говорити. <clears throat> Хто за те, щоб підтримати визнання уповноважених осіб для підпису платіжних документів субпроєктів, що реалізуються в рамках спільно з Європейським інвестиційним банком проекту «Енергоефективність громадських будівель в Україні», прошу голосувати. Третє питання про вилучення з балансу відділу освіти, молоді і спорту Бучацької міської ради будинків клубів.
Відділ культури, молоді і спорту просить вилучити в них з балансу і передати свого балансу на баланс Бучацької міської ради будівлі, які не використовуються. А саме будинок клубу село Нові Петриківці, будинок клубу село Підлісся, вулиця Лесі Українки, 48, і будівля вбиральні теж на Підліссі, і це для того клубу. Ну, справа в тому, що ці будівлі як заклади культури дійсно не використовуються. В Нових Петриківцях це вже будинок, він давним-давно, він до занедбаного стані, ми там їздили, дивились на нього. Ну, і відділу культури вони не потрібні. Мабуть, що по Нових Петриківцях вони будете приймати рішення і давати його на приватизацію. Там колись був хтось бажаючий, не знаю, чи ще буде.
Ні, на Нових Петриківцях там відбувається зараз ремонт.
Це інший будинок. Там є два. Там є будинок культури, а це будівля клубу в Нових Петриківцях. Там дві будівлі є.
Так?
Так.
А другий де?
На центральній дорозі там.
То там один відбувається зараз ремонт, там буде переноситися ФАП і ще там якісь всякі діла.
Ну, то це в тому будинку, там, де староста.
Так, там староста.
Да. І проект рішення. Ну, якщо навіть і буде там, ну, це не той будинок взагалі, зовсім інший. Проект рішення вилучити безоплатно з балансу відділу культури, молоді і спорту та зарахувати на баланс міської ради будівлю клубу, розташовану за адресою село Нові Петриківці, вулиця Фільвародська, 77А, будівлю клубу, розташовану за адресою село Підлісся, вулиця Лесі Українки, 48, і будівлю вбиральні, розташовану за адресою село Підлісся, вулиця Лесі Українки, 48. Комісію утворення розпорядження Бучацької міської ради номер 65-ЛД від 14 березня 2025 року прийняти вищевказані будівлі в порядку, визначеному чинним законодавством України.
Ну, по даному питанню ви розумієте, що є приміщення, які не використовуються ні відділом культури, ні відділом освіти і взагалі ніким. Значить, має бути якийсь власник, щоб в подальшому робити якісь кроки з тими приміщеннями, тому що вони є в занедбаному стані, падають, валяться, і щоб навіть їх пустити на продаж, можливо, хтось там захоче це купити, то все рівно має бути на міській раді воно, і міська рада має через систему Прозоро це продати, якщо до цього дійде.
Так.
Хто за те, щоб підтримати вилучення з балансу відділу культури, молоді і спорту Бучацької міської ради даних
Будівель.
будинків клубів, прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження акту 1.25 безоплатної передачі приймання медичного обладнання.
24 квітня цього року приймали рішення про безоплатну передачу до комунальної власності Залозецької селищної ради матеріальних цінностей. Це медичне обладнання, яке знаходиться на балансі нашої лікарні. Обладнання передане, акт підписаний, і цей акт вам потрібно затвердити. Перший пункт – затвердити акт номер 1.25 безоплатної передачі приймання медичного обладнання від 30 травня 2025 року.
Мені ще акт до протоколу копію.
Так. Коротко.
Ну, на сесії було прийнято рішення про передачу обладнання медичного, яке не було потрібне нашій лікарні, яке було застаріле, і воно нам не представляло ніякої ні цінності, ні потреби. Передали даній громаді, воно було це. Так що це є просто похідна від даного рішення. Хто за те, щоб затвердити акт 1.25 безоплатної передачі приймання медичного обладнання, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду п'ятого питання про передачу автомобіля УАЗ 3962 на баланс КП «Лісопаркове господарство Бучацькі ліси Бучацької міської ради».
На попередній сесії приймали рішення про надання згоди комбінату комунальних підприємств на списання матеріальних цінностей, в тому числі там були транспортні засоби, і в тому числі даний автомобіль УАЗ-3962. Це буханка. Значить, ну, рішення прийнято, але комісія ще раз розглянула цей автомобіль спільно з директором, і з Сеником, директором іншого підприємства, і десь прийняли рішення поки що це автомобіль не списувати, передати на баланс того підприємства, попробувати його відновити. Тому що там такий автомобіль, мабуть, що потрібен буде, якщо будуть лісники, потрібно буде по лісах буде їздити. Проект рішення. Передати безоплатно з балансу комунального підприємства Бучацький комбінат комунальних підприємств на баланс комунального підприємства лісопаркового господарства Бучацькі ліси Бучацької міської ради автомобіль марки УАЗ-3962, колір зелений, номер кузова 9949, рік випуску 1988, номерний знак ВО 3051Р. І там далі підписати.
По даному автомобілю ми на попередній комісії розглядали даний автомобіль, і він був включений в перелік списання. Оскільки комунальному підприємству воно не потрібне, цей автомобіль, він не використовувався і не експлуатувався довший час, він стоїть. Ну, він в такому стані занедбаному, ну просто-напросто Ну, комунгоспу він не потрібен, тому що немає нам де його експлуатувати. І після того звернувся керівник комунального підприємства «Бучацькі ліси», чи як воно там, з проханням не списувати, тому що якщо ми його спишемо, то значить ми його знімемо з обліку і просто-напросто здамо на металолом, а щоб передати їм для подальшого відновлення і експлуатації в лісах.
Так.
Ну, для лісів, можливо, воно і так. Але я так думаю, може то внести зміни в рішення сесії, бо воно ж було проголосовано на сесії.
Значить, тут є четвертий пункт проекту рішення. Визнати таким, що втратив чинність пункт 6 додатку номер 1 рішення міської ради номер 4906 від 10 червня 2025 року про надання дозволу КП Бучацький ККП на списання з балансу основних засобів.
А, ну, добре. Ну. Добре. Ну, бо, можливо, їм і справді треба. Якщо їм не буде потрібно, то вони потім його спишуть вже від себе.
Я все не прочитав.
Ну, смисл, який нам...
Може, відновлять і буде працювати.
Може, ну як, він відновлений, він повністю на ходу, він в робочому стані. Там його треба просто поварити, пофарбувати і акумулятори купити, і отаке доліпити. Але автомобіль тут такий тяжкий. Так, хто за те, щоб підтримати передачу автомобіля УАЗ 3962 на баланс КП лісопаркове господарство Бучацької ліси Бучацької міської ради, прошу голосувати. Одноголосно. Про будівництво мультифункціонального майданчика.
До міської ради звернувся приватний підприємець Москалик Остап Йосипович, так? З листом. Прошу вас,
Москалик Остап
Петро Павло.
Петро Павлович.
Павлович.
Прошу вас провести будівництво мультифункціонального майданчика в місті Буча для задоволення потреб жителів міста та громади на відпочинок та дозвілля вільний від роботи час на побудований мною за власні кошти майданчик з бетонним покриттям загальній площі 0,0916 га, розміри 40 на 22 метри на земельній ділянці з кадастровим номером, тут є номер, за адресою вулиці Шевченка, місто Буча, Чортківський район, Тернопільська область. У разі прийняття позитивного рішення зобов'язуюся безкоштовно передати вищевказаний майданчик з бетонним покриттям до комунальної власності Бучацької міської територіальної громади та на баланс його забудовнику. Значить, про що мова йде? Біля басейну, от є викопрівка, отут басейн, тут є в нас майданчик футбольний вже з твердим, ну, штучним покриттям,
Ще з минулого року.
і тут залитий майданчик бетонним покриттям. Ця людина за свої кошти цей майданчик залила і пропонує нам на ньому побудувати мультифункціональний майданчик. Сьогодні буквально прийшов лист від мальтозного заводу, І просить теж провести будівництво такого майданчика і зобов'язуємося взяти участь в будівництві даного майданчика на пайовій участі шляхом надання коштів в сумі 400 тисяч гривень або закупівлю матеріалів на дану суму та безоплатну передачу їх на баланс забудовника, тобто комунальну власність. Я так зрозумів, що цей підприємець, якщо буде прийнято негативне рішення, його просто демонтують і на тому все зупиниться. Значить, майданчик є, основа є. Ми там десь зв'язувалися з проєктантами, які дотичні до будівництва спортивних споруд. Він оглянув і сказав, що основа там є залита так, ну, нормально, відповідає вимогам. Що нам потрібно зробити? На цьому майданчику замовити проєктну документацію і вже відштовхуючись з бази від майданчика, значить, проєктант повинен нам там передбачити штучне покриття якесь, воно, яке відповідає вимогам, там, огорожу і так далі, щоб ми цей майданчик вже вели як об'єкт після завершення робіт і з долученням цих коштів, які зобов'язуються нам додати ще Бучацький мальтозний завод. На ваш розгляд проект рішення. <clears throat> Розглянувши звернення ФОП «Москалик» від 24 червня 2025 року та, я вже дописав, ЗОВ «Мальтозний завод», тому що тільки сьогодні цей лист поступив, міська рада, комісія вирішила доручити відділу комунальної власності Бучацької міської ради провести на умовах співфінансування з ФОП «Москалик» та ЗОВ «Мальтозний завод», а також іншими бажаючими взяти участь в будівництві, будівництво мультифункціонального майданчика на земельній ділянці, розташованій за адресою вулиці Шевченка, місто Буча, Чортківський район, Тернопільської області, з кадастровим номером тоді вказані. Друге. Прийняти безоплатно до комунальної власності Бучацької міської територіальної громади від ФОП «Москалик» на умовах співфінансування, побудований ним за власні кошти майданчик з бетонним покриттям загальною площею 0,0916 га в розмірі 40 на 22 метри. Тут ну, це не точно там є. На земельній ділянці з кадастровим номером за адресою вулиця Шевченка, місто Буча, Чортківський район, Тернопільської області. Третє. Відділу комунальної власності Бучацької міської ради прийняти безоплатно від ФОП «Москалик» на умовах співфінансування, побудований ним за власні кошти та зарахувати на баланс відділу майданчик з бетонним покриттям площею 0,0916 га за адресою вулиця Шевченка, місто Бучач, за вартість, указану в акті приймання передачі. Замовити проектну документацію на будівництво мультифункціонального майданчика по вулиці Шевченка, місті Бучач, на вже наявному майданчику з бетонним покриттям та затвердити її. Провести будівництво мультифункціонального майданчика по вулиці Шевченка на земельній ділянці, на майданчику з бетонним покриттям площі 0,0916 га на земельній ділянці з кадастровим номером та ввести його в експлуатацію. І визначити відділ комунальної власності головним розпорядником коштів, спрямованих на будівництво даного майданчика. Такий проект рішення пропонується до вашого розгляду.
Не часто бізнесмени десь бажають вкладати свої кошти в щось.
Так. Ну, тут на умовах співфінансування міської ради.
Так. Ну, якась частка там буде наша, бо це буде наш об'єкт.
Ну так.
Для того, щоб завершити проект, то відповідно мусить.
Так.
Ну, ви в курсі за цей майданчик. Тут не хочу нічого пояснювати.
Але там частина виділена, о, тендер.
Цей. Будуємо, для міста воно потрібне, спорт – це наше майбутнє. Хто за те, щоб підтримати затвердження положення про відділ...
Ні-ні-ні.
Ні.
Про будівництво.
Хто за те, щоб підтримати будівництво мультифункціонального майданчика згідно доповіді Ігоря Ненича Ігоря Михайловича, прошу голосувати. Переходимо до сьомого питання про затвердження положення про відділ соціального захисту населення Бучацької міської ради.
Так, у зв'язку із тим, що на минулій сесії до структури Бучацької міської ради введено відділ соціального захисту населення, виникла необхідність затвердити положення про відділ соціального захисту населення Бучацької міської ради. Дане положення додається.
Світлана, де пише?
Основними завданнями відділу це є робота щодо соціального захисту населення громади та ветеранська політика.
Проект положення оприлюднено на сайті. Можна було ознайомитися.
Положення.
Ну, положення є опубліковане на сайті Бучацької міської ради.
Тут основне, що ми
Соціальний захист населення – це є теж питання номер один, так що тут, я думаю, що не буде ні в кого запитань. Хто за те, щоб підтримати затвердження положення про відділ соціального захисту населення Бучацької міської ради, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розділу восьмого питання про затвердження положення про відділ архітектури і містобудування Бучацької міської ради.
Так, у зв'язку із збільшенням обсягів та видів роботи відділу архітектури і містобудування, у зв'язку із тим, що відділ архітектури і містобудування, крім архітектурних питань, містобудування, реклами, благоустрою, буде займатися ще і маршрутними перевезенням та забезпеченням безбар'єрного простору на території Бучацької міської територіальної громади, пропонується такий проект рішення: затвердити положення про відділ архітектури та містобудування Бучацької міської ради, що додається, та визнати таким, що втратило чинність положення про відділ архітектури та містобудування Бучацької міської ради, затверджене рішенням міської ради від 24 квітня 2025 року номер 4817.
Ну, положення потрібне, бо відділ працює і перевезення – це взагалі дуже болюча тема для нас. Вони зараз якісь неконтрольовані є перевезення. Треба проводити тендери, треба проводити збір документів, треба це все конкурси, підготовчі документи.
Ще підготовчі документи.
Та треба це питання
Всі види
Це є дуже
вивчати, бо
роботи, які
багато.
воно не вивчене
стосуються.
Воно так.
взагалі, і в дуже багатьох громадах воно не вивчене.
Це питання взагалі невідоме, тому що цим займалася Чортківська адміністрація. Тепер вони, ну як займалися, там відносно займалися. Тепер вони передали все на місцеві органи самоврядування, так що тут з цим треба займатися. Хто за те, щоб підтримати затвердження положення про відділ архітектури та містобудування Бучацької міської ради, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду дев'ятого питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в місті Бучач, вулиця Підгаєцька, 6/1, ФОП Макару Андрію Володимировичу.
Все, може,
На адресу Бучацької міської ради поступила заява від фізичної особи підприємця щодо розміщення зовнішньої реклами.
телефон.
Відповідно, це рішення буде винесено на засідання виконавчого комітету, тому пропонується вам проект рішення щодо погодження розміщення зовнішньої реклами. Ось так буде виглядати зовнішня реклама, розміщена підприємцем. Це магазин «Золотий вік». Воно зараз виглядає без реклами ось так. Буде виглядати так. Тому пропонується проект рішення про надання дозволу щодо розміщення цієї зовнішньої реклами.
Є питання в когось по даній рекламі?
Немає.
Тут реклама – це є реклама, реклама – це є мережевий магазин, тим більше це є спеціалізований магазин. Він потребує відповідної реклами. Дана реклама не є кричуща, вона є виконана в пастельних тонах. Нема тут зауважень. Працюють люди, працюють. Ну. Хто за те, щоб підтримати надання дозволу виконкому Бучацької міської ради на розміщення зовнішньої реклами в місті Бучач, вулиця Підгаєцька, 6/1, ФОП Макару Андрію Володимировичу. Прошу голосувати. Інші питання.
Нема. Думав, може ще щось.
Ну, а що? А?
Нема.
Ну, нічого.
Порядок денний.
На цьому засідання комісії оголошую закритим.